Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал Біблійні саморобки. Я Влада, а це Крайола.
Сьогодні ми розкажемо вам історію про Йосипа, одного з найвідоміших героїв Біблії. Про нього навіть є дуже цікавий мультик. Додивіться до кінця і ви дізнаєтесь його назву.
А ще ми навчимо вас розмальовувати футболки. Ви готові?
Тоді поїхали! Йосип був одним з дванадцяти синів Якова, передостаннім сином його улюбленої дружини Рахіль. Лише йому одному Яків подарував кольорове вбрання.
Та це був особливий одяг. По-перше, він коштував дуже дорого, адже фарба для тканини була великою рідкістю.
По-друге, в такому одязі не дуже личило повсякденна робота, наприклад, пасти овець, як це робили його брати.
Ось чому вони так не любили Йосипа.
Ну, не тільки. Часто, повертаючись додому з пасовиська, Йосип доносив батькові погані звістки про своїх братів.
Йой, таких людей не дуже люблять.
Це точно. Але останньою краплею для братів Йосипа стали його сни.
О, ці сни були дуже дивні.
У першому сні Йосип та його брати зв'язували снопи в полі. І раптом його сніп піднявся і став прямим, а снопи братів оточили його і почали вклонятися йому.
Коли Йосип розповів про цей сон, брати його просто почервоніли від злості. Вони подумали, що Йосип хоче стати головним у родині.
Але це ще не все. Йосип побачив ще один сон. Йому приснилося, що сонце, місяць і одинадцять зірок вклонилися йому.
Цей сон означав, що навіть його батько сонце, мати місяць і брати зірки будуть шанувати його.
І коли Йосип розповів цей сон своєму батькові Якову, той задумався. Яків не розлютився, як брати, але дорікнув синові.
Невже я, твоя мати і твої брати прийдемо і вклонемося тобі до землі?
Яків не розумів, що ці сни були від Бога, але він не заборонив Йосипу розповідати про них. Можливо, він відчував, що ці сни щось значили.
Коли ж настав слушний момент, заздрісні брати вирішили позбутися Йосипа. Вони кинули його у яму, а потім продали купцям, які йшли до Єгипту.
Як вони могли так поступити з власним братом? Це якось дуже сумно.
Згідно з тобою. На щастя, Бог не покинув Йосипа. Він був із ним весь час.
<gasps> Бідний Яків! Як же він переживав таку зраду?
Яків нічого не знав. Коли сини прийшли з пасовиська, то сказали йому, що по дорозі додому вони знайшли кольорову одежу Йосипа, роздерту і у крові.
Як же він побивався за сином? Ніхто не міг його втішити.
А в той самий час караван з Йосипом йшов у сторону Єгипту.
Та Бог був з ним, він і з нами завжди.
Давайте скажемо разом: Бог зі мною завжди. Бог зі мною завжди.
Бог зі мною завжди. Зараз кольоровий одяг не така вже й рідкісна, а розмалювати її можна, не виходячи із кімнати.
Саме так. І нам для цього треба футболка без принту та спеціальні кольорові фарби.
А ще ось такі шаблончики можна зробити з звичайного картону.
Ось кілька важливих правил для класного шаблону. Малюнок має бути великим і простим. Малюйте його маркером. Вирізайте внутрішню частину малюнку канцелярським ножем. Кладемо футболочки рівненько на стіл. Всередину футболки кладемо картонку з коробки. Ось так.
Знаєте для чого? Щоб малюнок не перебився на спину.
Тепер вмикаємо свою творчість і малюємо.
Я візьму ось цей шаблон.
А я ось цей.
Не поспішай, дай фарбі повністю висохнути. І ви теж. Цікава історія, правда?
Але це ще не кінець. У наступному випуску ми дізнаємося, що сталося з Йосипом далі.
Тому не забувайте підписуватись на наш канал і ставити дзвіночок.
А ще напишіть у коментарях, як ви вирішили розмалювати свої футболки.
Дякуємо, що ви були з нами. До зустрічі в наступних випусках біблійних саморобок.
Е, зачекай, ми забули сказати, як називається той мультик про Йосипа.
Точно! Мультик називається Йосип Володар снів.
От тепер бувайте і пам'ятайте, Бог з нами завжди!
Па-па!
Па!
Навіть коли йду по долині, де лиш смертна я тінь, твоя любов відкине весь страх. Навіть коли я всередині життєвих штормів, ти поруч, не зверну я назад. Злого більше не боюсь, бо мій Бог зі мною. Якщо мій Бог зі мною, кого злякаюсь я, кого злякаюсь я? Бог, ти тримаєш мене, коли буря, коли ж ти, Бог, ти тримаєш мене, вниз лечу я чи увись, Бог, ти тримаєш мене, міцно тримаєш мене. Світло бачу я, що засяє вірним Богу серцям. Це незрівнянне світло згори, і кінець настане печалям, а тут на землі тебе пізнати хочемо ми. Злого більше не боюсь, бо мій Бог зі мною.
Якщо мій Бог зі мною, кого злякаюсь я, кого злякаюсь я? Бог, ти тримаєш мене, коли буря, коли штиль, Бог, ти тримаєш мене, вниз лечу я, чи увись, Бог, ти тримаєш мене, міцно тримаєш мене. Бог, ти тримаєш мене, коли буря, коли штиль, Бог, ти тримаєш мене, вниз лечу я, чи увись, Бог, ти тримаєш мене, міцно тримаєш мене, міцно тримаєш мене.
Улюбленої дружини, яку звали Лех Рахіль.
Добре.
Є канат, зв'яжемо. Йосипович братів можна?
Це автокарні.
Яків.
Вдихни, порахуй до трьох і.
Ай, ну, що я болить.
Да, ти мовчи перший раз, коли Еля показує, а другий раз разом, окей?
Ти що, не бачиш?
Починай.